Всім доброго дня! І в ці тяжкі хвилини, години для держави Україна хотів би перед важкими випробуваннями, які будуть у нас після 21 вересня цього року, побажати всім українцям, щоб ми вижили, щоб ми побачили перемогу. Дуже і дуже тяжкі години йдуть і дні, може, навіть роки тяжкої боротьби будуть знову українців спіткати. І в цей день я хотів би побажати нам, українському народу, українській армії, щоб Божа ласка і Божа допомога була з ними. І щоб ми вистояли, вистояли проти цих окупантів, які готують нову навалу на українську державу. Борони нас Боже, і хай покров Матінки Божої буде з нами, і щоб ми вистояли. Бо якщо не буде з нами Бога, то ніщо нам не допоможе. Бережи нас Бог.